Там, де тиша, там спокійно і не тривожно на душі. Там, де затишно, там солодко і тепло спиться. Там, де сонячно, там небо чисте, і в мріях ти наче спиш і надієшся, що в країні буде мирно, що хмари темні на небі не появляться, що люди не проклинатимуть другий народ, що на понівеченій землі щось добре трапиться і не блукатимуть в чужих лісах майже цілий взвод. Дав Бог життя, ми знаємо різні мови, можливо, однією з них можна спасти собі життя. Нехай в душі живе рідна мова, але в любих випадках потрібні і чужі слова. Слава героям!
Скільки матері будуть оплакувати наших героїв? Скільки ще сльоз ми маємо пролити на цій землі? Боже, захисти наших героїв! Вони хочуть теж жити і мати свої сім'ї.